Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, а хтось має цілий адвент, піст. Маю надію, що є такі люди, які постять. Ну, не на хлібі і воді, але і на хлібі і воді може хтось і постить 4 тижні. Важко, але можливо. Можливо, і більше. Але суть не в тому. Може хтось постить від інформаційного контенту, від розважального контенту. Це, можливо, ще й складніше, бо як то без улюбленого серіалу, або кіно, або ще там щось, передачі якоїсь файної. Ну, в будь-якому випадку піст – це є добра практика для того, щоб звільнити собі трошки життя свого часу, звільнити від якихось забав цього світу. Сьогодні візьмемо 25 серпня 2019 рік. Дорогі діти, моліться, працюйте і свідчіть із любов'ю для Царства Небесного, щоб вам було добре тут, на землі. Дітоньки, Бог стократ благословить ваш труд. Будете свідками серед народів. Душі невіруючих відчують благодать навернення, і небо буде вдячне за ваші зусилля та жертви. Дітоньки, свідчіть із вервицею в руці, щоб ви мої, і оберіть святість. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне посилання. Марія сьогодні каже, працюйте на Царство Боже, і Бог благословить стократ. Щоб потім не думали, де то, хто то сказав, що Бог благословляє стократ. Ось Марія каже нам, підтверджує, що Бог благословить стократ кожну твій труд, кожну твою жертву, кожне твоє свідчення. Тому, що ми чекаємо? Що чекаємо? На що чекаєш сьогодні? Ну, коли небо впаде, коли вогонь з неба зійде, напишу тобі, ти сьогодні мусиш піти засвідчити. Або ще там щось такого. Чекаємо якихось таких знамен, чудес. А тут Марія каже, спочатку почни працювати з любові, а потім Господь тебе благословить стократ. Не спочатку Він тебе стократ благословить, дасть тобі вогонь з неба, обсипить тебе бонусами, а потім ти, може, я піду засвідчу комусь. Так не працює. Дорога дитина, молись, працюй, свідчи із любові для Царства Небесного. <laughs> Працюй, каже, і свідчи з любові для Царства Небесного. Для Царства Небесного. Щоб тобі було добре тут, на землі.
Не там десь, не там колись, не там, коли я помру, мені буде добре. А щоб тобі тут було добре, тут, на землі, сьогодні, зараз. Щоб ти не жив, ой, та знову цей день, знову ця середа, знову цей піст, знову на цю роботу, яку я бридку ненавиджу. Це що, життя? Це радість життя тут? Як вийти з цього? Простий рецепт, як вийти з нудного життя, яке тобі не подобається. Працюй і свідчи із любов'ю для Царства Божого. І тоді твоє добре, і тоді тобі буде добре тут на землі. Добре, що таке добре? Це означає, що ти зранку прокинувся вже щасливий, вже радісний, тобі вже добре. І з вечора тобі добре, і зранку тобі добре. І ти йдеш на працю, і тобі добре. На працю, яку ти любиш, йдеш, і тобі добре. До якої ти прагнув, про яку ти мріяв. Ось все тобі добре. Ну, а як не хочеш працювати і свідчити, то буде недобре. <laughs> Така працює зворотня ця. Каже Марія, дитинко, Бог стократ благословить твій труд. Стократ благословить. Уявляєш, ти сьогодні працюєш за 100 гривень, а тут мільйон тобі дадуть. Або навіть 1000. За ті ж самі 100. Тобто ти зробив так само, як на 100 гривень, а тобі дали 1000. Це вже щось неймовірне. І це не тільки гроші йдеться, а благословить твій труд. Це є у всіх аспектах твого життя, благословить тебе. І в самозвершенні, в самодисципліні, в саморозвитку, фінансовій, здоров'я покращиться. Тобто в 100 крат благословляє. Все, ти робиш одну якусь цю детальку, а Бог тобі в 100 крат благословляє. Неймовірно. Будь свідком серед народів, душі невіруючих відчують благодать навернення, і небо буде вдячне за твої зусилля та жертви. Дитинко, свідчи з вервицею в руці, що ти мій, і обери святість. Сьогодні практика. Вервицю в руки і свідчити всім. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.